Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Тайм. І сьогодні, двадцять друге вересня, ми поговоримо про визнання Палестини Великобританією та іншими державами. Нагадаю, це сталося вчора, двадцять першого вересня. Проаналізуємо реакції сторін. Також під лупою глянемо український погляд на цю ситуацію. Тож, поїхали. Вдячний за вашу увагу до відео, хорошу активність у коментарях. Не зупиняйтесь, тема дуже і дуже важлива. Ставте лайки, підписуйтесь на канал пана Валерія, ви заслуговуєте знати більше. Отже, Великобританія офіційно визнала Палестину. Прем'єр-міністр Кір Стармер оголосив це на сайті уряду. Рішення стало частиною ширшої хвилі. Декілька країн пішли саме таким шляхом перед Генасамблеєю ООН. Раніше Британія чекала мирної угоди, але тепер змінила підхід. Чому ж? Через гуманітарну катастрофу в місті Газа. Війна там триває з жовтня двадцять третього року, після атаки Хамасу на Ізраїль. Тисячі загиблих, голод охопив регіон. Стармер назвав це нестерпним. Він підкреслив, що визнання дає надію на мир, а не підтримує терористів. У липні цього року Британія поставила Ізраїлю умови – припинення вогню та підтримка двох держав. Ізраїль їх проігнорував. Ми бачимо, що зараз здійснюють кроки по захопленню Гази. Тому і кроки Великобританії та е, країн, які думають аналогічно, абсолютно не дивина. Ще одна причина – ізраїльські поселення на західному березі річки Іордан. Їхнє будівництво прискорилося. Проект І один, який розрізає палестинські території, загрожує ідеї їхньої держави. Це підштовхнуло до, власне, такого рішення, яке ми почули вчора. У Британії також був і внутрішній тиск. Громадська думка – сорок чотири відсотки британців за визнання, вісімнадцять відсотків проти. Тобто маємо все ж таки відносну, але більшість. Плюс мусульманські громади та студентські протести, ну, додали трошки ваги. Хвиля визнань охопила Канаду, Австралію, Португалію. Вони приєдналися вчора. А раніше це зробили Ірландія, Норвегія, Іспанія, Словенія та Вірменія. А також Багами, Ямайка, Барбадос, Мексика. Франція стала першою, до речі, з країн Великої Сімки. Нині ж понад сто п'ятдесят країн із ста дев'яноста трьох в ООН визнають Палестину. Це символічний крок. Кордони за лініями шістдесят сьомого року зі столицею в Єрусалимі, але без армії. Проте це відкриває двері для подальшої дипломатії. Британці рішення відклали після візиту Трампа, доволі непоганого візиту з точки зору України.
Але реалізували перед Генасамблеєю ООН. Британія обіцяє санкції проти Хамасу та більше гуманітарної допомоги Газі. Критики, як, наприклад, Аль-Джазіра, кажуть, що це більше жест, ніж реальна зміна, ніж якісь реальні рухи для того, щоб зупинити війну. Ізраїль не зупиняє операції. А тепер про позиції сторін. Вони різко розділені. Союзники Палестини бачать шлях до миру. Ізраїль і Сполучені Штати – загрозу. Стармер називає крок життєво важливим для двох держав. Це не підтримка Хамасу, який вважають терористами, і правильно вважають. Натомість вимоги й далі звучать щодо звільнення заручників і реформи палестинської влади, але без Хамасу. Канада, Австралія, Португалія підтримують тиск на Ізраїль. Канада заявила, що палестинці мають право на державу. Австралія назвала це кроком, який давно чекали. Нетаньяху обурений. Він називає визнання нагородою за терор Хамасу після атаки сьомого жовтня двадцять третього року. Він стверджує, що Палестини на захід від Йордану не буде. Ем зе ес Ізраїлю називає рішення помилкою. Сім'ї заручників і опозиція, як Лапід, вважаються також шкідливим. Ізраїль погрожує відповіддю, можливо, навіть анексією Західного берега. Натомість Трамп називає крок нагородою терору. Без заручників і миру це не працює. Сполучені Штати вважають це показухою. Вони бойкотують саміт Генасамблеї ООН про дві держави. Що стосується палестинської влади, то тут Махмуд Аббас вітає рішення. Дивно було б, якби не вітав. Він називає його кроком до справедливості. Це не для Хамасу. Аббас підтримує реформи без них. Хамас, навпаки, святкує, дійсно святкує, уже це називаючи перемогою сьомого жовтня. Хамас відкидають перемир'я. ЄС і Арабська ліга підтримують також визнання. Франція та Саудівська Аравія закликають роззброїти Хамас. Арабська ліга вважає це виправленням історичної помилки. Реакція Ізраїлю та Сполучених Штатів насправді загострює розкол. Нетаньяху ж обіцяє жорстку відповідь, а Штати бачать загрозу для переговорів. Ну, очевидно, що дипломатія ускладнюється. Тепер про Україну. Історія відносин з Палестиною стара. Українська ер ес ер визнала її ще вісімдесят восьмого року, одразу після проголошення. Палестина відповіла взаємністю в дев'яносто першому році. За радянських часів Україна підтримувала палестинців проти ізраїльської окупації, голосувала за резолюції ООН. Вже після проголошення нашої незалежності, а все рівно є українське посольство в Рамаллі, палестинське в Києві.
Україна реально балансувала, бо Ізраїль то важливий через єврейську діаспору і не лише. Палестина через зв'язки з арабським світом. І тут визнач, хто правий, хто не дуже. Сьогодні Україна підтримує ідею двох держав, але пріоритет на Ізраїлі. Ну, очевидно, і під час війни з Росією цей пріоритет посилився. Київ голосує в ООН проти ізраїльської окупації, але водночас здебільшого все рівно підтримує Ізраїль. Зеленський у двадцять третьому році заявив, що Україна визнає права обох народів. Тим не менш, палестинська діаспора, близько десять тисяч в Україні, вона незадоволена, тому що бачать подвійні стандарти. Україна засуджує Росію за окупацію, але здебільшого мовчить про Газу. Напруга зростає через певні паралелі: Росія-Україна, Ізраїль-Палестина. У двадцять п'ятому році позиція Києва де-факто не змінилася. Визнання Палестини є, але фокус на власній війні та підтримці Заходу. Остання резолюція Генасамблеї ООН, яка викликала резонанс через голосування Києва, фактично не змінила позиції України. Для мене, до речі, особисто все ж таки є певний водорозділ. Конкретно війна Ізраїлю проти терористичної організації Хамас і окремо ізраїльсько-палестинське питання. Їх треба розділяти, тому що зараз у нас каша в головах. Палестина – головна тема вісімдесятої сесії Генасамблеї ООН, якраз на цьому тижні, ну, де зібралися близько ста п'ятдесяти лідерів. Визнання Британії та інших країн посилило увагу саме до цієї теми. Фокус – криза в секторі Газа, голод, звинувачення в геноциді, ідея двох держав. Тиск на Ізраїль зростає. На жаль, Аббас не зміг приїхати через проблеми з візами. Цікаво, хто ж йому їх організував? Ну, тим не менш, промови таки зосереджені на Палестині. Експерти Організації Об'єднаних Націй закликають зупинити голод. Ну, дійсно, ми бачимо певний розкол. Сполучені Штати та Ізраїль проти, ну, десь сімдесят п'ять відсотків світу. Ізраїль може навіть призупинити участь у роботі цієї Генасамблеї, бо тема Палестини дуже і дуже болісна. І ще ця тема насправді ж перетинається з Україною, бо вона піднімає питання справедливості. У Нью-Йорку очікуються протести, безпеку посилили.
Палестина показує, як глобальна політика розділяє союзників. І для України це насправді дзеркало. Подвійні стандарти світу нікуди не ділись. Таким чином, визнання Палестини Великобританією, Канадою, Австралією та іншими країнами посилило глобальну підтримку дводержавного рішення. Понад сто п'ятдесят країн ООН визнають Палестину, але без чітких кордонів чи армії. Ізраїль називає це нагородою терору і обіцяє відповідь, можливо, навіть анексію. Сполучені Штати бойкотують саміт Генасамблеї ООН, вважаючи крок перешкодою переговорам. Палестинська влада вітає рішення, Хамас святкує, відкидаючи перемир'я. А чого б їм не святкувати? Ну, звичайно, тема домінує на Генасамблеї ООН, загострюючи розкол між Заходом та Ізраїлем і Сполученими Штатами. Тема загалом підкреслює глобальну несправедливість, що ускладнює для України просування власних інтересів ООН. Тим не менш, у цій темі Київ має залишатися обережним, щоб зберегти підтримку Заходу. Друзі, а що ви думаєте щодо визнання Палестини? Це правильний крок чи помилка? Що очікує на Близький Схід в подальшому? Чи не відверне ця тема тотальну увагу від України? Напишіть у коментарях. Обов'язково підписуйтесь на канал Клочок Тайм, ставте лайки. І до зустрічі у наступних відео.